Привіт, з вами M K R dragon. Я записую то в другий раз свій звук перезаписую. Я хз, чи зможу його повністю ідеально повторити, тому іноді будуть просто мої мовчання. Бо ще, може, десь забуду текст. Все, давайте. Текст. Всім привіт, з вами M K R dragon. І ми бачимо якусь хижину. Хижина. Текст, текст, текст. Ой-ой-ой, боже малий. Текст, текст, від сюди пішов. О, люди, люди, вони живі, люди живі. То то, то нолі, не два нолі? Піпець, що контент? Що контент нуль нуль два вернулась? А ні, не, не вернулась, то у, то у, сін, то сін, то сін. Стата серія вийшла сьогодні. На ажіотажі. Але я тут озвучив другий раз, поможи. Я схожу з розуму. двадцять п'ять хвилин життя, я це. Текст, ну дивіться, то. Все, ну мінус люди. То він піпець всім. Все, ну мінус ще один, походу. А й все. То що, що він робить? Ай, д... лампочки, лампочки. Типу та лампочки ж мішають. Дронам, солвером. Світло любе, походу, мішає. Ой-ой-ой. То, походу, вони там всі переміщались, то капець тоді виходить, чи не так?
А це суто
Так в темниці стільки часу. Піпець, піпець. Піпець. Ой, він за, він за, він за Євою біжить, так? Це на... Ой-ой-ой, вона живая. З нею все, все нормально. І він фігня. Ой, раптори ще і раптори йому голову відпущать. Погано йому, коротше, буде. Погано. Текс, йок, макарьок, ще якісь коди взламують, щоб туди попасти. Взяти просто когось в сорок вісім. Вони в шкафчику. А, мене в Тетріс грає. Вони в шкафчику їх. Боже, фу. Вони з шкафчика їх прив'язують. Тобто, не ви розумієте? То такий шок-контент. Ще я сам в шоці чуть-чуть. Текст. Ой-ой-ой, раптори висвободились. Походу, і раптори висвободились. То погано. Знаєш, їм взагалі там раптори? Типу, вантажник замочиш рапторів, а дрон, дрон робочий фіги туди.
Так, знаєте, я щось... Я щось не знайшов сорок
Ой, він не пустив Єву. Так то він, ну, хоче її, її сохранити життя, бо просто він за неї хвилюється, він добрий, він нормальний, він, він класний, він супер. Він сігма, типу, як я розумію. Це вже не типу сігма, а вже реальний крутий чувак. Тому що він зробив багато всього. А я зараз замерзну, тому що я то все записую на дворі в дев'яту годину вечора. Текст, текст, текст. Ой, моё, моё, ё-моё. Тут просто капець. Тут все, мінус чел один. Не чел один. Тут тепер якась дірка. Та дірка від ядра нафіг планети. Не знаю, що. Ну, знаєте, коли великі дірки звідти говорять, до ядра планети. Ой, тут е, ще та живає. Ну, тепер сезон ножки, походу. Ну все, типу, піпець, ви розумієте, що ні, ні, нічого їх не врятує. Нічого, словом, нічого реально. Нічого їх не врятує. Ви ж як не старались, не врятує їх нічого. Як і мене від того холода, бо мені ще двадцять хвилин торчати на вулиці в дев'яту годину вечора. Ой, хочу тепло, хочу до хати. Але треба тут нормально озвучити все. Все це лайк, я дуже стараюсь для відео. Я на дворі сиджу в першу годину вечора, коли взагалі без одягу, якщо не рахувати тапки. Типу, в шортах. Ой, середньку. Йой, дивіться, то, то нуль нуль два. То хто той чел здох, але нуль нуль два жива? Що тут? Тобто, ой, в неї таке стало, що то нуль нуль два. Все, кірка <laughs> пішла копати. Копати онлайн. А телевізор лишила. Ох, а там правда йде чи що? Ей. Дивіться, ой, то наші герої, бідна Узі. Бідна Узі, боже, мені шкода. Ну все, він зараз палити буде, так як казав. Лазери ефективніше. Пали ліпше ним, вони зразу роз... Чел, ти з розуму зійшов? Та який солвер? Та вона вмре. Ну, ти її чуть не вбив, то в неї так вмерла б, або її сін захватила. І тоді вам довелось б її вбити.
Все добре, Узі.
Тобто ви розумієте саму тупість того Ена?
Пробач, я не хотів тебе примушувати.
Досить, Ен.
Хоча б вибачайся, прикинь, ти її вбив.
Ми врятуємо Ві після того, як все закінчимо.
Типу, ти вбиваєш через свою тупість свою ліпшу подругу, коли іншу ти загубив свою любов буквально.
Узі, а як щодо просто відсидітися? Ну, яка коробка? Роботи ж люблять коробки, так?
І все. Ну, коробки. Не люблять дрони коробки. Неправда. Бо Узі молодець.
Узі, тут може бути дещо, що тобі не варто бачити.
Не любить ніхто коробки. Мій, моя ос, який факту ТВ-мен, моя ос ТВ-мен підтверджує, що дрони не люблять коробки.
Що коїться?
Типу, що моя ос по факту дрон.
Текс, екс, екс. Ой. Ти шо?
Ми не завдамо тобі болю.
Ти шо? Ні. Ой-ой-ой, як стрьомно, як стрьомно.
Болю?
Пенелятесе. Шкода. Все, вона валить від них, вона валить від них. Що їй взагалі було предведено, вони, можливо, її вб'ють. Я умру від холоду, боже. То, ви розумієте, в нас, типу, так темно, що за... Ой, боже милий. Йок, Макарюк, все, так то мене так, самі від себе. Тобто тут мега темно, я ніфіга не бачу.
І ти не скажеш, чому ми тут вештаємося, бо...
Десь собака бігає, мені телефон може збити.
Бо це секрет, а я гарна подруга.
І мені треба то озвучувати вас в мега холоді.
І він не про футбол.
Тому що до хати я піти не можу, бо там, ну як вже зрозуміло, ой, сичі два придурка.
А твоя секретна подруга хоче дізнатись про футбол?
Ой, придурки, придурки, придурки. Так, я ще й заб'ю на текст, бо тут я нічого цікавого не говорив. Максим про те, які вони глухі. Так, бо то тут, коротше, до хати я зайти не можу, бо мені будуть мішати. Все. Там стараємо M K R dragon, можливо, закінчив відосика.
Це якось стосується наших пошуків?
Йок, Макарюк. Йок, Макарюк.
Так, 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 все одно.
Ні, та ти все, давай, убей їх, уничтожь їх. Знищ їх просто повністю.
Статус трохи в ауті. Перезавантаження.
Уничтожь їх. Ой-ой-ой. Тр... Ні, ну я в шоці. А де Теса? Що де Теса? А де Теса? А де Теса? Мені цікаво, де Теса. Тому що, ну... Теса то... Йок, Макарюк, що з його рукою? Боже, бідний Ен, але ж мені шкода більше все ж таки. Тебе не через те, що... Ну, буквально через... То хто? То, то не Ві, то не Ві. То сін, Ві померла, чел. Не ведись на емоції. Ти може кричиш від щастя, але повір, не ведись на емоції. Ой, нуль нуль два, нуль нуль два. То нуль нуль два вже? Що контент нуль нуль два в дронах вбивчах. <laughs> Слава що триста дванадцять. Ніхто не зрозуміє прикол, можливо, хтось хтось зрозуміє. Та пофіг взагалі, пофіг взагалі, чи хтось зрозуміє, чи хто чи не зрозуміє. Класно, що є фонарик, йок, макарюк. Як він взагалі залишився горіти через дофіга часу.
Я сумувала, Ен.
І просто шістнадцять років тому десь
Знаєш, не є причиною мого бажання зберегти індивідуальності вашої команди.
зламалося. Коли там демонтажники ці прилетіли? Не менше сорока назад точно.
Ти завжди дивував мене.
О, дивіться, які люди люди. Які люди, багато люди. Йок, макарьок.
Захоплення.
Все, ну все. То сін, то сін, то сін. Я казав, що то сін. Ой, все. Людина? Вони вбивали людей? Е, що? Тут, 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 що то тої? То що то Тесі, він, він його вбив? Е, вони так швидко були перероблені в дронів вбивць. Тому вони там були перероблялись день, два. Знаєш, ой, дивіться, твій жить. Ні, їм пофіг на той літак, вони просто його зараз зіб'ють. Е, як, ой, ти що за щупальце якесь стрьомне? То багатоніжка? Сподіваюсь, що ні. А то багатоніжка, як вона повзає, то зламає дронів взагалі, то буде ляп, то буде ляп. Текс, як макаряк. Ні, ну то габела просто. То габела, все, Ена кудись тягнуть якісь руки, то навіть не момент з тізера. Тізер я б розібрав, але вже пізно. Я вже ж так довго розбирав тізер для відосика, що тоді вже вийшов епізод. Ну, коротше, мене роз... Вона так гарно літає. Стоп, мені показав, що людина стояла. Чи в мене, напевно, шиза. Від не знаю чого. Певно, від холоду. Текс, текс, текс. Відстань. Текс. Я зараз буду фейерверкс, фейерверкс. Йок, макарьок мій. Щось, чому я так не. Ой, то хто? То, а ні, то. Вона зараз побачить, як насправді зірвалося ядро планети. Ви розумієте, то що контент, як насправді взірвалося ядро планети? Але взагалі все в цій серії цікаво. І то цікаво, і то цікаво, все цікаво. Ще п'ятнадцять хвилин. І я, я досі стільки цікавого, що пропускаю. Текс, текс, текс. Нарешті тепло. Текс. Так, що... А, вона, походу, бачить правду. Яку що її мама, походу, жива. Чи ні, я не монтажник. Хоча ні, вона жива, але Узі того не знає. От, у мене ще зробив. Все, піпець йому.
Нащо Сін кидається на свого ж залізяку?
О, о, то Норі або Узі.
Ти відсталий чи що? Вона підходить.
Норі.
Йо!
Норі. Взагалі, я думаю, що тільки демонтажники це вміють зробити, так то по факту. Якщо, в прикладі, відроблять Узі голову, то вона стане ядром і буде разом з Еном бігати в формі ядра, вони знайдуть інше тіло і все, все буде норм.
Гей, я тебе бачила. Крила має? Ліворуч. Доставиш хрест на поверхню.
Персонажами, бо я за них вже переживаю все ж таки під е, два роки, де ще слідкую за дронами вбивчими.
Нам потрібен відчайдух на ім'я Хан.
Стільки часу вже пройшло.
Звідки ти знаєш мою доньку?
А я таки не розумію свою прив'язаність до персонажів.
То як ми...
От тільки коли сьома версія серія вийшла, я зрозумів то.
Є руки кулемет. І хрясь на додачу.
Як то так страшно. Що мені страшно, що серіал закінчиться. Ви розумієте, мені страшно, що серіал якийсь на Ютубі закінчить. Джей! Що сер... Джей Чіка, що серіал якийсь на Ютубчику закінчиться. А вона спалила свій пік. А ні, вона, вона капсулу стару спалила, а нафіга.
Частина два А. Перевірити периметр.
Хан... Хардо...
Пан Веренко?
Хан Борман.
Як ви...
Лиха компашка ці дрони-вбивці.
Поганий чел такий. Та-та-та, раціонально я трохи, чесно.
Нівечать, як хочуть планету, де моя жінка і моя донька мають інтереси, окрім канібалізму і найткору.
Забрав ту доньку, ну каже, жива жінка, жива, йде нафіг звідси. Ні, ми не порівняння зробити, ти не забереш. Вона мені не подобається завжди.
Світу кінець.
А, і тільки та на ногах стоїть.
Ха-ха-ха. Якщо вірити вбиральні моєї жінки, планета незабаром зжере нас.
Мем. Як макарок, як макарок, йо-йо. Я люблю видно співати. Цікаво, чого я там заспівав. І це від того, що така довга серія, я не знаю, скільки на то пам'яті піде. Ну, точно дофіга всього, як я розумію. Ой, чеса, чеса, фірвекса. О, ми вперше бачимо палець Теса, чекаю факт. Тобто вона людина, походу. А Будрон обтягнутий шкірою. Тобто моя теорія з п'ятої серії то вже фігня. Тому що вона що зривала? Моя теорія фігня в тому, що тест не Теса, тому що там шкіру людини.
Где патч, человек?
Ой, я тут діалог послухайте.
Хм, не розумію, про що ти.
Треба позбавитись обчислювача. Где он?
А от що вони шукали, гм? Дрібничку, схожу на розп'яття?
То ти не знаєш.
Лише здогадувалась. Мені не уточнювали деталі. То хочеш сама врятуватись?
Я не дозволю обчислювачу скористатись мною і поглотить планету.
Хм, не певно, що ти йому потрібна.
Все, я вернувся, треба було помовчати, щоб ви зрозуміли діалог сам. Тому що, ну, типу, я його послухав, ви його послухали. Яка взагалі різниця від того, якщо, типу, ой, все, хто щось несеться на дол. Не здається, воно мало вже добігти, чи вона так сповільнилась, бо там якісь штук їх багато. Е, дуже темно там, <laughs> як в мене на дворі зараз я сижу. Текст. Ні, валун, валун, якийсь валун. Валун. Текст. Ну, все, це сім в два, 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 сім в два.
Дякую за нового носія, інтерне.
Не закинуло.
Ой, все! То природа! Тобто він живий. Прикинь, там чесно, що веселіше так бом може тріскати. Ой, прикинь, так біля біля голови буде і бошку. Ой, боже. Ой, ні, не хочу взагалі про це чути. Ні, ні, уж виживе, вони за там будуть парою. Ну не можуть вони. Ой, все. Вона полікована. Ой, ще. Ой, то, то Сін? А, ок, Макарі. Чекаю, через що планета? А, я зрозумів, походу, через що планета взірвається. Ну та штука, вона записала, типу, таймер по знищенню планети. І через це, типу, настав... А, ні, що через взрив. Стоп, а як через той взрив тоді не настав фінал тих двох?
Потім половину планети все одно роз'юшило, і людей.
Тобто не тепло з Солвером? Ну, в той ж не залишилось Солвера. А, ну що, а, можливо, та штука, вона не повністю вхідує Солвер, а всього лиш на час.
А я прокидаюсь на поверхні, їду на дурість, заводжу дитину, а все інше вже тупа, дебільна історія.
Mm.
Засіпся. І тепер обчислювач повернувся, щоб закінчити почате.
Тому що, ну, як ми бачимо, то і є Солвер. Його, типу, це то ж її ядро її, а не вже вона.
Хто зараз носій?
Тобто легко міг Солвер сохранити ядро і отак, так сказати, слідкувати за нею.
Дочка Єви, я знаю. Хто з них намагався нас жерти?
Ну, та, вона вже постраждала. Вона ж вони вже постраждали від вас двох. Та йок, Макарьок, що з тобою, бідна Узі. Мені шкода Узі, мені шкода взагалі всіх персонажів, крім Тис. Тому що Тис вже не Тиса, ну то, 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 то два... Ой, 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 ой. Того мені не сильно в кайф. То пів, напівмертва дол. Не мертва. Дай здачу.
Дай відсіч.
Які яку здачу? Нафіг тобі здача, нічого не почали.
Йой.
Йой, мої приколи жахливі ситуації.
Хтось гарно розважився.
Ворошись, дурбило.
Ой, Теса! Ой, прийшла наша сім'я недороблена.
Лечу? Ось я ж підскочу, коли...
Це фігня.
Скажеш, що я жива, помреш.
Ну, типу, він, ну, нафіга щось приховувати від неї, якщо, якщо вона від любого приховування може просто, ну, вже подумати, що все, ви її повністю зраджуєте і все.
Пробачте, пані, я більше нічого не приховуватиму від Узі. Хай це і завдасть їй болю. Дещо зауважу, пані. Я причина всіх жахів у її житті.
Я взагалі не, не розумію, як Узі відреагує на те, що їй з хрестом в бошку просто зарядять.
Зруйнувала планету, влаштувала вам тут переляк. Часу обмаль, обіцяй!
Типу, чи не подумає, що вона, вона що ще, типу, вони мене зрадили, вони хочуть мене вбити, вони мене обманювали.
Обіцяю,
Ну, цікаво, то вона буде міс Узі називати.
що дочекаюся, доки не розкажете самі.
Він буде її міс Узі називати.
А, що тебе?
Чи хоча. Просто погано що таке голос записочку. Ой, все, Сін, типа, типа вона прихвостень Солвера, а ти... Я не знаю, що то, ти, ти ж Сін, то виходить твій прихвостень.
Мені ж менше роботи.
Якщо не прихвостень Солвера.
Я все одно розраховувала, що виродків обчислювача буде більше.
По твоїм словам.
Це чи не легше буде їй, її заходити просто. Ой-ой-ой, бідний я дрон, бідний я дрон,
Ти знала про патч, так чи ні?
Не дай мене не вдариш.
Один шанс.
Ой. Ой-ой-ой, Н, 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 убей її, убей її, убей її, убей її.
Мило. Знаєш, на що ти мені був потрібен?
Це мінус Теса, мінус Теса. Ні, ну ви бачите, там ніякої штуки для голови немає. Там тупо куля. Проста куля. Просто куля. Все кров. Ой, та фраза в першій серії була. Я може б склейку додав тут, але мені лінь двадцять хвилин, бляха-муха, вирізати ще.
Ей, привіт.
Тому що в мене телефон, блін, буде не дуже радий від того, де він зараз не дуже радий.
От, це допоможе. Мені потрібна тільки ти, щоб усе подолати.
Все, давай бабахаємо, чуть пофіг, що вона подумає.
Разом.
Разом. То він в другій серії таки казав, був фіговий фінал. Ну так, вона зараз на солором, все фігово у вас. Треба було зразу в бошку бабахнути. Все, тобто вона вже не вилікує, то вже фінал.
Як мило, старший брате.
Тобто їй, вам доведеться її вбити.
Шкода, але ти більше не потрібен.
Пипець, сумно, дуже, дуже сумно, дуже сумно.
Не хвилюйся, твої копії пробачать мені.
Тому як темно. У мене тут на дворі вже але тут чесно нічого на тому дворі не видно, можливо, вже зайду в хату.
Норі, ти мертва.
Тебе покарано.
Сходи, що не чуєте.
Лють.
Тому що я що вам там стало. А я чесно, чесно, такого майданчик сюди виходить, бо там дуже-дуже холодно. Ой. Ого. Ой-ой-ой. Пипець, просто пипець. Пипець. Бачите, типу, Шін така, можна то говорить. Мені пофіг, жива Узі, мертва Узі. Мені без різниці, типу, ти без подруги залишишся, я піду до... Ой, так смішно получило я. Типу, ти залишишся без подруги, а я в тіло іншого дрона вселюся, і в мене є своє. Тобто все, ти вбиваєш свою подругу, залишаєшся без неї, залишаєшся один, тебе не любить хан, і тобі нічого не залишається, крім того, як вмерти просто, тому що ти нікому там не потріб... стаєш не потрібен. Ой, дивіться, як то ріжуть. Ой-ой. Ой, мені здається, вона зараз... Ой-ой-ой! Ти що? Вуха. Ні, прикиньте, типу, момент. Узі не... Воно... Ой, все. Піпець. Ну нафіг... Ти ж то робиш? Ти ж розумієш, що... Ну, вона зробить так, щоб вмерла Узі.
Ти ще не розумієш. Ти, ти ще не вгробив. Та все, вона потихеньку вертається. Уже потихеньку вертається. Звісно. Що вона захвачує? Вона ще й в хокей грає. Ні, не хокей. Чи хокей? Ні, не хокей, як то? Коротше, коли в лунку закидаєш м'яч. Ой-ой-ой. Ну, ви ж розумієте, що це буде. Ой. А в нього руки так всі повзуть. Ой, зараз він. Ой, та.
Чи чесно, я не знаю.
Він написав, що вони, типу, вони разом, вони пара.
Ці штуки, бляха, вбили твою рідну матір!
Загубили твою маму. Ну, нафіг. Та точно Узі загубила, то Сін. А і та сама по факту.
Я
І нам ще не розказали, як там. Тому фіг знає. Йок Макарьок. Йок Макарьок. Мені тут е, таке включення від M K R Драгона, бо я це записую, мені деякі друзі говорять, що так серія через дві години вийде. Тобто я тут чуть обісрався, типу, що не встигну навіть доробити то. Це з вами новий M K R dragon. Та і ще хочу сказати, від старого, від нового е, серія не вийде через дві години, вона вийде завтра. Все. Ти як старий? Так, всім привіт. Я не знаю, чому <laughs> така довга мовчанка була. Мені просто було лінь щось говорити. Ви розумієте, типу, то вже сто процентів нам сказали, що Теса, ну, то не Теса. То Сін. І зараз, походу, буде другий epic fight. Типу, три хвилини можеш встигнути. Чи ще? Чи три? Ну, ми то на восьму серію. Ой, боже милий, як стрім. Пов'язка про утилізацію. Ой-ой-ой-ой-ой, Макарьок. Прям стрьомно. Хорор прямо якийсь. Ух. То та, там артик якийсь був. І там йому за фігня була. Ой, фак. Все.
Було весело, а ще це сарказм.
Мінус Узі, мінус Н.
Якщо чесно, я зголодніла.
А, як я розумію, типу, вони не... Все, так то. А на що от я робити, не знаю, розібрати, що воно там болтає. Що, що то болтає недороблений. Ой-ой-ой, другий взрыв планети ядра. Бляха-муха, як стрьомно то звучить. Звісно. Ну, але ж все нормально, то що ці дрони.
Карету подано, бос, скажіть.
Текст. Ой-ой-ой, то у нас вже вона сюди, як я розумію. Та немає того командира, там ще не було. Ну, йок, макарьок. Не зараз, бо то ще дві хвилини.
І хто ви, придурки?
Це, коротше, з вами з вами M K R dragon. Я піпець як змучився. Так, старий. Так, Все, тобто зараз підведеться на небезпека. Що я сьогодні сказав? Щупальці якісь. Ой, то ін, то ін, то ін. Йок, макарьок. Ой, ні, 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 ні.
Привіт.
Стопінг. Стопінг. Не кажіть, що вона помре. Не кажіть, що вона помре. Ні. Та ну ні. Та ну ні. Ну ні, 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 я не вірю. Типу я не хочу в то вірити. Я не... Ні. Ні. Ну ні, не прошу, Узі, ні.
Лють.
Йок, макарьок. Йок. Все. Я буду хочати, тому що я зараз тут заплачу. О, боже мой, помре. Йок. А, що? Так темний екран, ви що, гліч? Ей, гліч. О, фух, вона жива. Все, відвій тривоги. Уже жива. І що у нас тут? Йок, макарьок. Йок, макарьок.
Перекладено і дубльовано студіями Lifecycle та Качур.
Ну все, то піпець, то то. Все, тут випускайте.
Українською мовою ролі дублювали Лимонка, Ігор Корженко, Альона Білоусова, Ірина Февчук, Аня Андрієвська, Сергій Солдатов, Олександра Серединська, Костянтин Вікторов, Дарина Сай, Сергій Біжанов та Карина Шкребетько.
Все, давайте. Все. З вами був M K R dragon, що дрони вбивці.
Режисер дубляжу Максим Соловйов.